Україна потрібна Європі, а Європа Україні, заявив президент Європарламенту Мартін Шульц. Саме за його ініціативи в Україні продовжилася спостережна місія колишніх президентів Пета Кокса і Олександра Кваснєвського. У Києві та Брюсселі визнали, що спостерігачі зіграли ключову роль у звільненні колишнього міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Європейські дипломати і надалі відслідковуватимуть справи, які в ЄС називають політично вмотивованими, передовсім справу Тимошенко. І у вересні учасники презентують новий звіт про стан справ в Україні.
Жіноча солідарність. Депутатки від опозиції та позафракційні просять президента звільнити Юлію Тимошенко, а разом із нею і усіх політв'язнів.
Будемо просити за всіх політв'язнів, які зараз є в цій державі. І оці наші підписи, які, бачите, є, підписала 21 жінка.
Цими ж днями Віктор Янукович отримав ще одне клопотання про помилування опозиціонерки. Цього разу від громадських діячів, політиків та дипломатів, серед них і колишні міністри закордонних справ України. У прес-службі адміністрації президента рапортували, запити передали на розгляд комісії у питаннях помилування.
Листи, які надходять зараз до президента, все-таки повинні його показати цю важливість рішення не справи Тимошенко, а європейської інтеграції країни. На кону стоїть майбутнє країни, і президент повинен на це звернути увагу.
Переслідування політичних опонентів неприпустиме для Євросоюзу. За реформами українського судочинства і надалі спостерігатимуть спеціальні представники Європарламенту, колишні президенти Пет Кокс та Олександр Кваснєвський. Місія розпочалася ще у червні минулого року. Увесь цей час політики вимагали цивілізованого поводження з політв'язнями та навіть домоглися звільнення екс-глави МВС Юрія Луценка. Потенціал такого формату співпраці ще не вичерпаний, переконані європейські та українські дипломати.
Чим унікальність місії Кокса-Кваснєвського? Перше, їй довіряють як опозиція, так і влада. Вони сьогодні здатні забезпечувати пошук того компромісу, який давно вже українці розучилися шукати між собою. Друге, їй довіряють європарламентарі, їм довіряє Єврокомісія.
До вересня Пет Кокс та Олександр Кваснєвський підготують остаточний звіт про стан правосуддя в Україні. Європарламент врахує його під час ухвалення стратегічного рішення про можливу асоціацію між Україною та ЄС.
Ми досі сподіваємося на рішення випадку екс-прем'єр-міністра Юлії Тимошенко до саміту у Вільнюсі в листопаді. Але місія має значно більше значення, аніж вирішення питань вибіркового правосуддя, адже вона є інструментом для створення довіри. А саме цього не вистачало раніше – упевненості та довіри між обома сторонами діалогу. Щоби мати діалог, вам потрібен засіб передачі повідомлень, і обидва президенти були успішними у виконанні цих ролей.
Тим часом у Європарламенті не виключають започаткування ще однієї дипломатичної місії для посилення співпраці з Києвом.
Im Namen des Europäischen Parlaments spreche ich den Familien der Opfer unserer
До неї можуть увійти польський депутат Павел Коваль та представник від Німеччини Ельмар Брок.
Begrüße zugleich.